І всім привіт! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонті в мене Suzuki Gixxer, Gixxer K чотири дві тисячі четвертого року. Шикарний апарат, я вам скажу. Колупаюся я в ньому вже другий місяць. Він у мене на ремонті завис трошки, бо поступив не на ходу. Як хочете, подивіться відео, там є відео на каналі. Дуже багато інформації, кому цікаво, подивіться. Що в мене зараз буде? Зараз буду калібрувати заслонки, нижні заслонки на Suzuki Gixxer. Відео буде мова про те, як відкалібрувати заслонки нижні на Suzuki Gixxer K чотири, K п'ять, сімсот п'ятдесят кубовий дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року. Для того, щоб відкалібрувати, я вам зараз покажу, нам потрібно знайти самодіагностичний розйом, з'єднати перемичку, зчитати коди помилок і подивитися, в якому положенні стоїть у нас заслонка. Отут, де в нас пише ес два нуль, ес два нуль, получається, у нас коди помилок немає, але є риска вгорі, посередині і в долині. Вона має стояти посередині. То є датчик положення заслонок. Оця рисочка має стояти посередині. Не внизу, не вгорі. На заглушеному мотоциклі вона стоїть посередині. Для того, щоб вона стала, вона стоїть вгорі, і для того, щоб вона стала посередині, нам потрібно зняти бензобака. Як бачите, скинув бензобака, зразу резиночку, щоб не дряпало. Чик, перемичку поставили, подивилися, кодів помилок немає. Нарешті вже немає, то він взагалі не заводився. Тут була така проблемка і по замку зажигання, і по проводці там лажа, і по бензонасосу. Все я відновив, <clears throat> все на фішечках, все навіть стоїть шланг заводський. Ну, коротше, все шикарно. Всі датчики, все працює, я трошки ним поїздив, і воно так мені вдарило е- нижні заслонки. Зараз беремо шестигранник, від'єднуємо, виключаємо запалення, від'єднуємо фішечку. Чик-чик-чик. І будемо знімати. Обережно, нічого не ломіть. Вам треба чимось на неї нажати. Якщо немає чим нажати, зараз я отверточку нажму і попустю чуть-чуть шестигранником. Ось, як ви можете побачити, нам треба попустити ось цей болт, який тримає датчик положення заслонок нижніх. Верхні цим насосом шиберним крутиться і нижні. Зараз попускаємо той шестигранник зірочку, виставляємо е, положення, щоб було на приборці посередині. Закручуємо і все. Знімаю швиденько датчика. Беремо отверточку, нажимаємо і скидаємо фішечку до.
І ось так можете подивитися, фішечку скинули. Там є болтик, який тримає е, датчик положення заслонок. Болтик трошки шестигранником попускаємо. Зірочкою, запасайтеся набором. Під шестигранник, зірочку. Попускаєте так, щоб він вам за фішечку трошки рухався. Він крутиться вверх-вниз. О, ходить, є. Під'єднуємо назад фішку, щоб не накидало зараз помилок. Так, є. Під'єднали. Включаємо запалення і дивимося, в яке положення стала заслонка. Бачите, вона стоїть зараз у мене, виходить, угорі. Коли я буду датчиком тиснути вверх-вниз, положення має помінятися. Повинно помінятися. Зараз ми його змістимо трошки. Ну, ось так, як бачите, зараз у нас виходить ес нуль нуль, датчик положення заслонок посередині. Ось бачите, посередині. Не в верхньому, оця рисочка, не в верхньому положенні, не в нижньому, а посередині. Датчик ми змістили. Він був розкручений. Болт ось цей попущений зараз, як бачите. Зараз датчик докручуємо ось цього болта зірочкою, знімаємо, виключаємо запалення, знімаємо фішку, докручуємо його до кінця і ще раз перевіримо, чи не змістився. І все. Ось так він повинен стояти всередині, посередині. Так калібруються заслонки на джиксері. Ну, я думаю, не тільки на джиксері, на, на різних модельках мотоциклів. Якось так, самодіагностичний розйом знаходиться під сидінням. Пишіть коментарі, я вам розкажу, куди фішку під'єднувати. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якось так. Я вже задоволений, бо коди помилок пощезали, все шикарно, все працює. Тут билися пару помилок, пару датчиків фішки не контачили. Взагалі з ним насидівся просто капець. Але всі роз'єми всі були почищені, все було продуто, все було запалення, замок китайський викинутий. Подивіться відео, побачите ось таку трибуху. Це все було замінено. Ось така лажа була по замку запалення. Замок стоїть китайський, без резистора, іскри не було, насос не качав, дали напряму такий провід. Коротше, відео на каналі є, цікаво, подивіться. Е, я затягую і ще раз будемо перепровіряти, в якому положенню заслонки. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, слідкуйте за каналом, Джиксер ремонтується. Ну, скажу я вам, не так аж то легко відкалібрувати, там чуть-чуть міліметр вправо, <laughs> міліметр вліво, розстріл, як то кажуть. Ну, получилося аж за четвертим разом. Потім взяв коректор і коректором просто позначку поставив. І все, готово. Датчик під'єднали, перепровіряємо.
Ось як бачите, кодів помилок немає. Датчик положення заслонок посередині. Не внизу, не вгорі, посередині. Затягнений він, перепровірений пару раз. Все шикарно. Ось так. Як ви бачили, можна відкалібрувати заслонки на Suzuki Gixxer K чотири K п'ять сімсот п'ятдесят дві тисячі четвертий рік. Кому було відео цікаве, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, слідкуйте за каналом, підтримайте мене. І дивіться, там є дуже багато цікавих ремонтів.